З міліції, то що?
Вітаю!
Слава Україні! Героям слава! Здоровий такий став.
Так батька, чоловіка та друга зустрічали на пероні Ужгородського вокзалу. Олег Белейканич – один із сотень закарпатців, котрий ще рік тому зробив свідомий вибір – пішов захищати Україну. Чоловік зізнається, переосмислення цінностей почалося ще з Майдану.
Менше страху стало. Ну, ще менше. Хоча насправді я колись там ще 12 грудня 13 року <clears throat> там вирішив, що я не боюся. Там. Пам'ятаю навіть цей момент, це там на початку Інститутської вулиці був. Ну, далі просто легше стало вже.
Тут на вокзалі його зустріли юрбою. Були чутні вистріли, та не куль, а корка від шампанського. Друзі, рідні, волонтери, колеги та близькі довго чекали на свого героя та ретельно готувалися.
Готувалися дуже, дуже-дуже, <laughs> тому що має все бути чисто, має все бути прибрано, наготовлено, як у нас на Закарпатті, в Україні. І провели цілу ніч на кухні, досить важко. Ну, жінки, я спав, звісно.
Ой, ну це тяжко словами описати, те, що в тебе відбувається всередині, і буря емоцій, і серце колотає, і сльози наливаються, тому якось і важко стримати, і водночас описати свої емоції.
На зустріч прийшли і волонтери, які свого часу допомагали купити бійцю тепловізор. Відтоді постійно тримали зв'язок. Найбільше переживали, коли Олег з побратимами потрапили у Дебальцівський котел.
Коли ти отримуєш там смс або хоча б якісь натяки на те, що людина з тобою прощається, ну що може бути страшніше? Ти ж розумієш, що він не зневірився. Ти розумієш, що там такі обставини, які абсолютно загрожують не тільки його життю. Він офіцер, він відповідає ще за кількасот бійців і за кожне життя, перед кожною родиною. Оце було таке. Було, да, було до сліз, однозначно було. Да.
Після року війни бойовий офіцер нарешті повернувся додому. До речі, свій джип, тепловізор, прилад нічного бачення, на котрий збирали всією країною, чоловік залишив побратимам в зоні АТО. Їм ця техніка може врятувати життя, адже кожна родина чекає свого героя живого і здорового.